А ви знали, що населення києво-руського періоду поділялося на дві групи – вільне та залежне? До вільних відносилися князі, бояри, дружинники, духовництво, міщани, купці та ремісники. Селяни були як і вільними, так і залежними. Смерди, вільні селяни, могли мати свою землю і майно. Залежні – закупи, рядовичі, челядь, холопи. Також в києво-руському суспільстві були і ізгої. А давайте розберемося у селянах києво-руського періоду. Смерди – вільні селяни, могли мати свою землю та майно. Користувалися подекуди правом спадщини і виступали на суді свідками. Найчисельніша верства. Залежні – закупи, рядовичі, челядь і холопи. Закупи – тимчасово залежні селяни, які позичали купу. Рядовичі – тимчасово залежні селяни, які укладали договір, ряд, на виконання певних робіт. Холопи – селяни, які розорилися і працювали в господарстві землевласника. Челядь – раби або полонені. Також існували і ізгої – вигнанці, які з тих чи інших причин вибули з свого соціального середовища, роду, общини.